Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Снідати готую макарони, котлетки. Нам з мамою ось тушкую, а Віталію такі приготувала в сухарях. В сухарях котлети більше Віталій поважає. Тоді не знаю. Погріб полізу, щось дістану. Чи огірки, чи помідори, що на мене дивитиметься, те й діставатиму. Мабуть, дістанусь огірочки чилі. В цьому році перший раз такі огірочки закривала, огірочки смачні, нам сподобалися. Ви, можливо, вже багато років їх закриваєте, ну я перший раз. А це ось дивіться, в черговий раз показую я вам огірки Болгарія. Оце саме ті огірки, які я разом з вами закривала. Там ви нарікали, що у вас чомусь вони повзривали. Не знаю, дівчатка, чого, що ви не так зробили. Закривала я пошагово вам все показувала разом з вами. Ось бачите, дивіться, кришки не попіддувалися. Жодна баночка. Все чудово зберігається. В двохлітрових банках також цю Болгарію закривала. Ну, а то в трьохлітрових яке, ті огірки, які, ми, я, які я десятиліттями вже закриваю, теж смачні і хрумкі. Ну, кабачки по-корейськи я теж з вами закривала, смачні, особливо, і вони самі по собі вони смачні. І мені дуже подобається, як огірочки, оце звичайні, чи ті, чи ті, е, сюди покришить, то взагалі, е, як на мене, за вуха не можна відтягти. Ну, перець, що там іще? Кабачки з грибами, ось сьо, начинка, що там, компоти, томати, ну, все те, що і у вас, помідори. Е, варення я небагато закривала, вже в нас його ніхто, ніхто, вважайте, і не їсть, чогось вже понаїдалися. Оце як закрила шість баночок, так вони й стоять. Перший раз в цьому році я закривала тут ось які? З цими, з яблуками завжди закриваю, дуже смачні. І де вони? Ага, ось о, асорті теж перший раз закривала, теж асорті дуже смачне. А це за цим же рецептом тільки закрила помідори. Е, наступного року обов'язково рецептом з вами поділюся. Кабачки, огірки, помідори, цибулька. Ну, а взагалі можна ще сюди капусту кидати, навіть гриби, теж буде дуже смачно.
Ой, вибачаюся, чогось східці у погріб з кожним роком все крутіше і крутіше робляться. Дощ. Дощ. І цілу ніч ішов. Зразу виключу світло. І цілу ніч ішов. І на цілий день обіцяють. Не дасть людям домолотити кукурудзу. Отам гляну, вже кукурудза в людей так полягала. І чорніє. А, світанок вже. Ми вже поснідали. Я збігла до мами. А це заварила собі чай і відрізала тортика. Шматочок тортика із пряників і бананів. Вибачайте, рука труситься чогось. Вже труситься рука. Минулого, в минулому відео я показувала, як я цей торт роблю. Але той, тим тортом я пригостила, а ось цей тортик для себе зробила. Обіцяли ж вам показати, що робимо вінику. Ну, для початку треба купити віник, взяти пляшку. Це двохлітрова чи півтора? Це?
один двадцять п'ять.
А, один двадцять п'ять. Відрізаємо, зрізаємо верх, низ, через як? <laughs> Ой. Ну, через оце держак, да. Не держак. Одягаємо. І за допомогою газової горілки нагріваємо ж, і воно гарно облягає віник. І тоді віник, як, віником як замітаєш, віник не розламується і довше служить.
Це ми видивилися в інтернеті. Теж інтернет же ж гортаємо та переглядаємо. І цей спосіб нам сподобався. Вже не перший віник. Не першому вінику ми таке робимо. І він дійсно служить довше. Взагалі, читала колись, що кожного року треба міняти хатній віник. Рік прослужив, у хаті там позамітав, а тоді новий треба купувати, а то й виносити. Тим вже на дворі чи в сараї замітати. А чим же я займаюся? Ех, часничок перебираю, на зубки розбираю. Можливо ж, цей дощ колись закінчиться, та ми посадимо нарешті цибулю і часник. Приймаю роботу у Віталія. Це ми з вами бачили. А доки я е, часничок там перебирала, Віталій удосконалив віника. В минулому році такого не робив. Верх пляшки ось надів, теж горілкою до віника сюди її <laughs> приліпив. Угу. А тут в кришці дірочку зробив і із чогось, оце навіть не знаю, з чого ти, де ти таке знайшов. Ось, бачите, таке сюди вдів. Тепер можна віник навіть вішать. Придумать куди, <laughs> не знаю. Бо отам, як в хату заходить, він, вірніше, в хату, кажу, заходить в хаті, біля котла стоїть. А це ж можна і ще й гвіздочок десь прибить, так чи ні? Тож, удосконалений віник, аби тільки віник до рук брала та замітала. Ось такий віник я і Віталій вам показали. Кладу його сюди поки що, а тоді до хати занесу. Пішла, що там таке? Не впізнала. Е, пішла далі я часничком займатися. А вам дякую за перегляди. Хоч би не послизнуться, бо мокро, грязько. Е, дякую вам за перегляди. <laughs> Мася мене веде, бачите куди. Е, дякую вам за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього доброго.